Перший день весни завжди надія на краще. Початок весни, коли все оживає, вище піднімається сонечко, довшає день, в стовбурах дерев починає гудіти сік, а в грудях людей гучніше стукає серце в передчутті нового, доброго та прекрасного. В березні відзначаються всесвітні, міжнародні, всеукраїнські дні та професійні свята. І найближче для нас – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Як працівники, так і все населення України пов'язані з цією сферою від першого дня свого народження і до останнього подиху. Наш комфорт, тепло, світло, вода, чиста екологія, ошатні вулиці, двори, сквери, клумби, доглянуті будинки, під'їзди, дороги і тротуари, горизонтальний і вертикальний вид транспорту. Автотранспорт, наша домашня складна побутова та відеорадіотехніка, зручний модний одяг та взуття, аксесуари, ювелірні прикраси та зачіски – це все те, що створюють працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, що коротко називається «сфера послуг». За останні півстоліття Біла Церква з маленького міста з населенням сімдесят п'ять тисяч чоловік і кількома промисловими підприємствами стало великим промисловим центром з населенням понад двісті тисяч чоловік, що дало великий поштовх для розвитку житлово-комунального господарства та мережі побутового обслуговування населення.
Путешествуя по Украине, невозможно не познакомиться с древним украинским городом. Сегодня Белая Церковь одета лесом новостроек. Возводятся заводы, фабрики, вырастают жилые массивы, радуют глаз широкие светлые улицы. Усилиями работящих рук белоцерковцев молодеет древний украинский город.
Переглядаючи ці архівні кадри, хотілося б згадати тих людей, які все своє життя пропрацювали на благо нашого міста, набували професійного та життєвого досвіду, який згодом передали молодому поколінню. Кращі з них були відзначені державою і міською владою, представлені до високих нагород і звань.
За цей час серед комунальників є заслужені працівники сфери послуг, які на заслуженому відпочинку. Соломаха Іван Петрович, почесний громадянин міста, Дикий Анатолій Павлович, Колотницький Юрій Анастасійович, Марія Миколаївна Кардаш, заслужений побутовик. І нині працюють Хоменко Олена Володимирівна, працівник товариства «Білоцерків-Вода», кавалер ордена княгині Ольги, водій тролейбуса Капіца Валентина Кузьмівна, відмінники житлово-комунального господарства Присяжнюк Володимир Іванович, Кашуба Антоніна Адамівна, Фурсенко Сергій Анатолійович, відмінники служби побуту. До списку членів Золотого фонду міста занесено дванадцять працівників цієї сфери. Сьогодні наше місто обслуговує майже дев'ятитисячна армія працівників Ж К Г, у підпорядкуванні яких майже тисяча багатоповерхівок, приватний сектор, чотириста п'ятдесят три кілометри доріг, чотирнадцять мостів, двадцять вісім світлофорів та багато іншого. Мало хто з нас задумується над тим, коли відпочивають працівники товариства «Білоцерків-Вода», які обслуговують триста тридцять один кілометр водопровідних та двісті шістдесят шість кілометрів каналізаційних мереж, подаючи цілодобово нам чисту питну воду і приймаючи стоки. Незважаючи на погодні умови чи на час доби, в екстреному порядку виходять на ремонт аварійних ділянок. Працівники підприємства «Білоцерків тепломережа», оператори котелень, слюсарі-ремонтники працюють також і вдень, і вночі, обслуговуючи теплотрасу довжиною сто шістдесят три кілометри, сім великих котелень і чималу кількість теплопунктів. Невеличкий колектив комунального підприємства «Білоцерків Світло» займається освітленням міста. Це всі мережі зовнішнього освітлення, двісті дев'яносто три вулиці з урахуванням всіх провулків і вісім тисяч триста світильників. Ми можемо в будь-яку погоду побачити, як ці безстрашні чоловіки працюють на висоті. Працівники тролейбусного управління перевозять за день вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч пасажирів, з них дві третини малозахищених мешканців нашого міста. Нещодавно підприємство відсвяткувало тридцять п'ять років з дня пуску першого тролейбуса. Працівники житлово-експлуатаційних контор утримують в належному стані житлові будинки, прибудинкові території та міжбудинкові проїзди. Привітні прибиральниці та двірники вранці першими зустрічають нас при виході із під'їздів, вкладаючи душу і всю свою фантазію у благоустрій прибудинкових територій і під'їздів. Роботу сантехніків та електриків ніхто не бачить і вважає, що все само собою працює. А це їх золоті руки нам дають можливість безтурботно жити у своїх квартирах.
А чи змогли б ми з легкістю, без ліфтів, пересуватися у багатоповерхівках у свої помешкання? А на обслуговуванні працівників ліфтового господарства на сьогодні нараховується тисячі п'ятнадцять ліфтів у житлових будинках, офісах, лікарнях. Кожний об'єкт, що озеленюється, це витвір природи та мистецтва. І нікому не спаде на думку, що скромний, непомітний колектив може на сьогодні обслужити двадцять дев'ять гектарів скверів та бульварів, двісті п'ятдесят гектарів вуличних насаджень, парків та санітарно-захисних смуг, квітників, газонів, незважаючи на погодні умови. Завдяки роботі акціонерного товариства ка те пе десять двадцять вісім вчасно вивозяться сміттєві контейнери з майданчиків. До того ж, тисяча п'ятсот контейнерів підприємство придбало за свої кошти. Крім того, п'ять новеньких сучасних сміттєвозів вчасно забирають сміття мешканців приватного сектору, де немає можливості встановити контейнери. Варто відмітити роботу працівників швидкої технічної допомоги, інспекції з благоустрою міста та працівників спецкомбінату. Не в меншій мірі наш домашній і душевний комфорт нам створюють працівники служби побуту. Саме для цієї служби фахівців готує наш коледж сервісу та дизайну. Випускники цього закладу працюють в перукарнях та салонах краси, в ательє індивідуального пошиття одягу та секретарями-референтами. Іде весна, і вона чітко висвітлює роботу працівників служби побуту. Вулиці засяяли розмаїттям одягу, взуття, зачісок, ювелірних прикрас. Золоті руки майстринь ательє «Елегант», товариства «Новина» пошиють вам одяг на будь-який смак. ПрАТ «Хімчистка» і П П «Хімчистка Майстриня» старого зроблять нове, що буде вам довго ще служити. А завдяки висококваліфікованим майстрам по ремонту взуття наші улюблені чобітки та туфлі можуть прослужити ще не один сезон. З'явилося достатньо роботи у перукарів. Серед них є переможці всеукраїнських чемпіонатів. Це Колтакова Людмила, Краснер Валентина. А перукарень салонів краси у місті налічується більше ста двадцяти. Це люди, які нас роблять красивими, привабливими, елегантними. Товариство «Елікон» з легкістю допоможе з ремонтом побутової техніки, а ювеліри товариства «Прикраса» піднімуть вам настрій своїми витворами мистецтва. І всі ці колективи об'єднує наша міська організація профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення, яку очолює понад сорок років Мар'янська Антоніна Олександрівна.
Сьогодні в непростий для нашої держави час, час перетворень і реформ, житлово-комунальне господарство переживає не найкращі часи. Зменшення фінансування, перехід на інші форми господарювання вносять певні корективи в роботу підприємств, що не завжди позитивно відображається на кінцевому результаті. Долаючи труднощі сьогодення, працівники сфери обслуговування з оптимізмом дивляться в майбутнє, щодня віддаючи часточку своєї душі на благо нашого міста.
Переконаний, що в цій сфері працюють добрі, чесні люди, які люблять свою роботу. Дякую вам за нелегку щоденну працю і хочу побажати, щоб оцінка цієї праці була відповідною. Успіхів вам! Переконаний, що разом ми можемо виконати нашу роботу якісно для того, щоб задовольнити потреби жителів нашого міста. З святом вас, дорогі колеги!